Вітаю! Розберемо зараз вхід в каундіні. Як це робиться? Це низька стійка на руках. Спочатку як виглядає. Виглядає ось так. Так. І тепер розберемо техніку. Робиться це нескладно. У всіх це при правильній техніці буде легко це робити. Це не складно, це виглядає ефектно, але при техніці це все дуже достатньо легко. Дивіться, виставляєте праву ногу вперед. Потім лікоть ви заводите поближче до тазу, поближче до сідниці. Чим ближче буде лікоть до сідниці, тим легше буде. Потім ви підняли стопу, щоб вона вам не заважала. Ви як ногу трохи закрутили всередину, стопа дивиться в сторону. Потім ви піднімаєте заднє коліно і передня нога, ви відчуєте лікоть, от сам ліктьовий суглоб, і як на педаль натискаєте стегном на лікоть і опускаєте грудну клітину. І тим самим ви переважуєте задню ногу. Ще раз, вивели стопу, лікоть поближче до тазу, до сідниці. Потім закрутили всередину ногу, підвисили стопу. І потім відчули стегном ліктьовий суглоб, натискаєте, мов на педаль, і опускаєте грудну клітину. І задня нога у вас переважується. Успішної практики!